Вітаю, друзі, 10 червня. Якщо хтось з ваших друзів, родичів, знайомих не бачить мій канал, а хоче його переглядати і не має VPN, а знаходиться в Україні, зробити це дуже просто. Заходите в налаштування свого YouTube і змінюєте країну перебування, ну, наприклад, з України на Гондурас. Або підписуєтесь на канал Носорог Ньюс, і буде вам щастя. Будете бачити весь непідсанкційний зеленим гнидам контент. Сьогодні мережу розірвало. Розірвало двічі з подачі Олексія Арестовича. Спочатку з'явилось ось це відео.
Но никто выборов от Зеленского не требует. Но такое ощущение складывается, что вот эта система, этот режим, он настроен исключительно на перерождение себя. Как вам кажется, Зеленский, он получается, ну, без всякого, он с нами надолго?
Смотрите, давайте по порядку. Мне часто предъявляют, и прямо сейчас в комментариях предъявляют, что вы, Арестович, презираете украинцев. Друзья мои, я презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше. Потому что вы не только не можете ответить организационно, идеологически, этически на последние вопросы, вы даже стыдитесь их поставить. Кто-то же издавал этот учебник, кто-то же его подписывал. Оксен Лесовый, родители которого посадили там в тюрьму, и они, вернее, в Сибири, они выросли, этот самый, выросли, он вырос в засылании, да, теперь применяет те же методы, что КГБ применяло к его родителям, к украинским детям, запрещая им говорить на русском языке или на родном языке, на этих самых, и плодя сосательные учебники, да. У человека, как говорил мой старшина, только два врожденных инстинкта – сосательный и глотательный. К 18 надо бы определиться. Вы определились, у вас сосательный. Вы сосете у Зеленского, у Притулы, у Стерненко, у Берлинской. Кто вы такие? О чем с вами говорить? Вы полнейшее фуфло, дерьмо, а не фуфло. Ни один уважающий человек, австриец, австралиец или альфа-центаврянин с вами на одном гектаре срать не должен сесть. После этого всего. Я с вами разговариваю по одной простой причине, потому что я в вас еще верю. Я знаю, что морок, который вы на себя добровольно навели и приняли, это не приговор, что в человеке добра больше, чем зла, и вы можете еще одуматься, но вы не хотите одуматься.
А трохи згодом інформація про те, що Центр протидії дезінформації, який очолює цей барбершоперний вояка Андрій Коваленко, заблокував канал Олексія Арестовича, другий, на виконання там санкцій і так далі, і так далі. Хочу відреагувати на обидві ці новини. І це насправді дуже і дуже важливо. Перше. Я засуджую введення санкцій будь-яких проти будь-яких українських громадян, які не допомагають фінансово, інформаційно чи будь-яким іншим чином терористам, як це записано в законі. Тобто я категорично засуджую введення санкцій проти Олексія Арестовича. Це раз. Друге. Я категорично проти блокування будь-яких YouTube-каналів, Facebook-сторінок, Telegram-каналів і так далі, і так далі, окрім тих, які порушують закон про персональні дані. Тому що це є цензура. Цензура. Я категоричний противник цензури, незаконних санкцій, які вводять проти українських громадян. Риска. Тепер щодо цього шматка відео, яке вирізане з ефіру в Олександра Шелеста, українського журналіста Олександра Шелеста, який брав інтерв'ю вчора в Олексія Арестовича. На цьому відео очевидно видно, що Олексій Арестович зневажає українців. Він це публічно сам зізнається, говорить, стверджує і так далі, і так далі. Ну, я скажу так, як на мене, Олексій Арестович не має жодного морального права так висловлюватись про українців. А якщо висловлюється, то це називається «я зневажаю цілу українську націю, я її не сприймаю, я випорожняюсь на неї» і так далі, і так далі.
Я абсолютний противник Оксена Лісового, міністра освіти. Саме того Оксена Лісового, який міністром став ще при Арестовичу. А Арестович тримав свій язик в дупі, в зеленій дупі Зеленського і мовчав. І нічого не говорив. Зверніть увагу. Більше того, та до цього стану, про який говорить Арестович, що українці не можуть виступити проти диктатури Зеленського і його зелених гнид, до цього стану українців довели отакі пропагандони, як Олексій Арестович, який, власне, працюючи радником Офіса президента України, Офіса зелених гнид, Офіса Володимира Зеленського, заколихував українців, розповідав про 2-3 тижні, іншу там пропагандистську ніс єресь і зомбував в інтересах Зеленського і його зелених гнид українців. А тепер бере і випорожняється на українців. Сам причетний до перетворення нації воїнів в натовп терпіл і ще й цілу націю ображає. Ну, по-перше, не вся нація мовчить. І не вся нація змирилась з диктатурою Зеленського. По-друге, боротьба йде не тільки з зеленими гнидами, а ще й з московськими вошами. Тому що московські воші з одного боку вбивають українців, а українські зелені гниди з іншого боку утилізують українців. А такі, як Арестович, вони ще й з цього насміхаються, принижують. Ну, можна допустити, що Арестович таким чином хотів виховати, спонукати українців до спротиву. Але ж ні, цього не буде. Це навпаки підігрування. Підігрування зеленим гнидам. Розділення суспільства. Замість того, щоб єднати українців в боротьбі з московськими вошами і українськими зеленими гнидами, Арестович спеціально ділить українців.
Демонструє, що українці не такі. Українці припинили бути нацією. Українці, таке враження, що це не ця людина працювала в офісі Зеленського, не ця людина допомагала зеленим гнидам зомбувати українців, і зараз він отак от говорить. Немає жодного морального права Довбограй Арестович висловлюватись так про українців. Не можна зневажати жодну націю. Ми вже зрозуміли, що Арестович навряд чи колись відносив себе до української нації, це його право. Так само, як його право критикувати Зеленського, критикувати політику, висловлювати свої думки. Ще раз повторюсь, я категорично виступаю проти санкцій і цензури відносно як Олексія Арестовича, так і інших блогерів, журналістів, противників, опонентів диктаторського режиму Володимира Зеленського і його зелених гнид. А чому? Ну, хай люди, хай українці дивляться те, що говорить Арестович, отакі от речі. Українці мудрі люди. Я думаю і знаю так, мудрі. Те, що такі, як Арестовичі, змогли нанести удар, виступаючи в Союзі. Зелені_гниди, українські зелені_гниди, по факту є союзниками московських вошей. Виступаючи в Союзі, вони затисли нашу націю і намагаються її знищити, демонтувати українську державність і утилізувати українську націю. Я готовий публічно, публічно дебатувати з Олексієм Арестовичем відносно ролі українства і українців. Тому що він реально, реально зараз своїми висловами не з режимом Зеленського бореться, не з режимом зелених гнид бореться, а він реально далі продовжує перетворювати націю, українську націю, український народ в біомасу, якою легше буде керувати, в тому числі і зеленим гнидам. Тому готовий дебатувати з Олексієм Арестовичем на каналі Олександра Шелеста, на будь-якому іншому майданчику І довести, захистити українців як націю і довести, що він чистий довбограй. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.